У Коломийському міському центрі підтримки захисників України відбулася зустріч із рідними загиблих, безвісти зниклих і полонених учасників російсько-української війни. Напередодні місцеві депутати на сесії розглянули питання щодо збільшення соціальної допомоги. Власне, про це й спілкувались на зустрічі. Далі сюжет Юлії Марціновської.
Вивчення та вирішення питань щодо призначення пенсій, різного виду доплат, пільг та інших соціальних гарантій, а також державних виплат – такою була основна тема зустрічі представників Центру підтримки захисників України, Пенсійного фонду та сімей загиблих, безвісти зниклих і полонених захисників України. Таких у Коломийській громаді сорок чотири. Зі змінами присутніх ознайомив заступник начальника управління соціальної політики Віталій Яворський.
Підвищено розмір щомісячної грошової допомоги батькам загиблих до дві тисячі шістсот гривень. Це з першого квітня. Також допомога на виготовлення надгробних пам'ятників буде становити теж з першого квітня сто тисяч гривень. Дітям поки що ні, дітям так залишається три тисячі гривень.
Та допомога батькам родинам з воно якось до пенсії.
Не при... Ні, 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 не при... не працездатним батькам. Це, це, це йде з міського бюджету, не, не працездатний. Якщо пенсіонер, це не, не має значення до пенсії, до, чи, чи інших доходів.
У пенсійному фонді зазначили, що збільшилися виплати й за державні нагороди. Зокрема, в постанові уряду номер сімдесят дев'ять йдеться про Героя України, а також орденів Богдана Хмельницького та княгині Ольги. Такі зустрічі планують робити традиційними.